ІСТОРІЯ-КАЗКА ПРО ДЕНЬ СВЯТОГО ВАЛЕНТИНА. День Святого Валентина 14 лютого є неофіційним святом усіх закоханих, яке пройшло крізь століття і сьогодні відзначається у всьому світі. Саме в День Святого Валентина відбувається найбільша пропозицій руки і серця. В цей день на вулицях міста можна побачити квіткарні, святкові листівки, кульки з сердечками і інші подарунки. Виявляється, для тварин День Святого Валентина теж свято. Щорічно в цей день понад 9 мільйонів чоловік купують подарунки для своїх домашніх улюбленців. А зараз розповім вам казочку про святого Валентина. Колись давно в маленькому містечку, яке називалось Сердечне, жив мудрий, добрий святий Валентин. Він був улюбленцем усіх мешканців, адже мав здатність дарувати людям щастя та любов. Коли хтось був сумний або самотній, святий Валентин приносив їм маленькі подарунки, щоб їх серце розцвіло від радості. Одного разу, коли наближався День Святого Валентина, святий Валентин вирішив зробити щось особливе для всіх дітей міста. Він розумів, що справжня любов не тільки між дорослими, але й у дружбі, турботі один про одного. Він вирішив, що цього року даруватиме дітям чарівні серця. Того дня всі діти зібралися в парку. Валентин стояв посередині і бачив, скільки тепла і любові діти носили в своїх серцях. «Кожен із вас має чарівне серце всередині, – сказав він, – але це серце стає ще яскравішим, коли ви ділитесь ним з іншими». І тоді святий Валентин почав роздавати маленькі серця дітям. Оля отримала серце, коли допомогла старенькій бабусі, а Петрик, коли поділився своєю іграшкою з другом. Ірина, коли підтримала сестричку в скрутну хвилину. До кінця дня серце кожного з них світилось теплом і добром, і навіть ті, хто був трішки сумним, відчули, як світ навколо наповнюється теплом. Всі діти зрозуміли, що справжня любов – це не тільки слова, а й вчинки, турбота, доброта і увага до інших. І так кожного року на День Святого Валентина місто Сердечне наповнювалось світлом і теплом, а святий Валентин продовжував нагадувати дітям, що любов у світі починається з їхніх сердець.